Слухаючи проповіді апостолів, багато людей отримували благословіння та Святий Дух. А коли ж слухали людей, які якось змінюють Євангеліє, щось додають чи віднімають, то була анафема, тобто прокляття. Апостол Павло писав, що він дивується, що люди так швидко переходять до іншого Євангелія, коли щось додається чи віднімається, коли узаконюється гріх, коли узаконюється обрядовість. Це неправильно, коли Слово Боже проповідується вибірково для того, щоб догодити людям. Апостол писав, чи людям я стараюсь догодити? Догодити потрібно Богові. Тому благодать та благословіння приходять на чисте Слово Боже, коли ми правильно його розуміємо, коли правильно його втілюємо в життя. І прокляття приходять, коли ми щось викидаємо чи віднімаємо, не хочемо підкорятися Слову Божому, тоді приходять прокляття. Тому потрібно перевірити себе, де ми знаходимося, чим ми займаємось, чи ми знаємо Слово та слухаємо його та виконуємо в своєму житті, чи ми противники Бога, які не хочуть слухати Бога.